Доброго дня, мої дорогі колеги! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Покажу вам сьогодні неймовірно корисний конспект по очищенню та оптимізації свого цифрового простору. Тому що, коли наші папочки знаходяться в правильних місцях, наші файли правильно підписані, ми знаємо, де і що в нас розміщено на комп'ютері, на телефоні, на Google диску. Ми знаємо, де наші закладочки, в яких вони папочках. У нас все в порядку і все по порядку. У нас організований комп'ютер, у нас все знаходиться на своїх місцях. Тоді ми дуже економимо час, тоді ми ефективніші, ми продуктивніші, тому що ми не витрачаємо зайвий час на пошук інформації, ми не витрачаємо час на пошуки файлів, пошуки папок і так далі. Ми просто працюємо, тому що в нас все організовано. Як це зробити покроково, як все організувати, я вам зараз розповім. Отож, перш за все потрібно це робити орієнтовно 2 рази в рік. Я роблю таке очищення цифрового простору 2 рази в рік. Цього абсолютно достатньо. Але на це потрібно виділити годину щонайменше і просто зайнятися очищенням цифрового простору. Ви побачите, що вам навіть дихати стане легше з вашим комп'ютером, смартфоном і сервісами. Отож, дивіться. Перша частиночка – це налаштовуємо свій ПК. Тобто, що ми робимо? Ось покроковий план. Ви спочатку переглядаєте відео, я вимкну звук, просто переглядаєте відео ось таким чином і виконуєте всі дії. Пояснюю я дуже легко і доступно. Ось тут, для чого ми це робимо, якщо ви бачите ось тут мо, ви можете переглянути більше. І можете собі поставити галочку, що так, ви це вже зробили. І ось так ви продовжуєте далі. Далі переходимо до смартфону. Аналогічно, ви дивитесь спочатку відео, потім вибираєте і ставите, що ви вже це виконали. Ось тут написано, для чого це зробити і що це вам дасть, ось ця дія на телефоні. Далі налаштовуємо свої сервіси. І тут купа інформації, тому що, перш за все, потрібно налаштувати саме свій браузер, тому що ми в браузері робимо дуже багато роботи. Надзвичайно багато роботи в нас в браузері. Отож, ми спочатку працюємо з диспетчером завдань, потім ми працюємо з історією та кешованими файлами. Далі із сповіщеннями, а сповіщення в браузері – це взагалі окрема історія. І ви будете знати, як їх вимкнути і як увімкнути тільки ті, що вам потрібні. Далі розширення в Google Chrome та які розширення найбільш ефективні, тут також це є.
Gmail мітки і чому потрібно скасовувати листи, якщо ви бачите в них спам. Традиційно в мене є завжди до всіх моїх конспектів додаткові та бонусні уроки. У даному випадку це урок по базовій інформаційній безпеці, додатковий урок по Google календарю та по Google фото, а також по паролях. І традиційні подаруночки – це PDF-гайди, ось тут дуже корисні, дуже. І трішки інформації про мене. Ось так, коли ви отримаєте цей конспект, вам варто ось натиснути «Продублювати», і тоді цей конспект буде у вашій бібліотеці, а також обов'язково зберегти в закладочки. Ось так. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм, я публікую дуже багато класного, корисного контенту. Мені буде надзвичайно приємно бачити вас в підписниках. Ставте вподобаєчки, лишайте коментарі. Це відео знімаю для своїх підписників, щоб вони були ефективними, крутими, класними педагогами. Дякую за увагу, до побачення!